Дорогі майстрині, шлю вам шалений привіт з Харківщини і бажаю вам гарного настрою. І сьогодні хочу вас запросити в нову серію свого в'язального серіалу. Маю надію, що вона буде дуже-дуже цікавою. Радію, що в мене вже є одна готова робота, до речі. А сьогодні тільки вівторок. Я вас трішки не з перших днів запрошую. Хоча вчора трішки відзняла відео. Я вирішила, що буде краще розділити в'язання. Ті процеси, які я в'яжу, вже готові, маю вже готову, як я кажу, роботу, відокремити від процесів, від стартів. Старти будуть окремим відео. Мені здається, це буде цікавий варіант. А ви вже напишіть свою думку про це.
Всім-всім вітанечка з України. Мене звуть Юля, і я розпочинаю нову серію свого в'язального серіалу. І незважаючи на те, що на цьому тижні у нас тиждень стартів, я тільки но відзняла вступне відео про старти в цій серії розповідати я вам не буду, щоб вам було цікавіше дивитись старти окремо. Тому ось така, оце все, що я беру з собою. Ось так. Така невеличка вам підказочка. І <laughs> старти вийдуть на наступний день, тобто, скоріш за все, в понеділок у мене. Це я заздалегідь вам кажу. Ой, у нас комарик літає. Прям сидів тут, зараза така. Треба його вбити, бо він мені дитину покусає. <laughs> Вибачте, будь ласочка. І так, що ж я буду в'язати на цьому тижні? Працювати я буду над цим светром. Я вирішила, що я його буду брати з собою до лікарні і там його просувати. В цілому у мене вже відв'язаний рукав, тобто тут 30, тут мені залишилось трішки більше, менше, можливо, трошки більше, не пам'ятаю правильно сказати, 30 рядів рукава дов'язати і резиночки рядів 10 приблизно. Я вже не пам'ятаю скільки, ну, але вже потім порахую. І потім я перейду на в'язання самого тіла. Горловинку я вже придумала. Я подумала тоді, скоріш за все, я просто її оброблю айкордом. Була б у мене така яскрава зелена нитка, я б її обробила такою ниточкою. Але, скоріш за все, я його оброблю білою ниточкою. Як, скоріш за все, я дов'яжу рукав. Це у мене ось такий залишок цієї пряжі.
Я оброблю рукав і, скоріш за все, я обв'яжу його айкордом. Мені б не хотілося докупляти цю пряжу, мені б хотілося вийти з тим, що в мене є. Ось це трішки для рукава, залишок, я думаю, з рукава все рівно буде. Ось у мене трішки для тіла, і я дістала, але вона сюди прям, ну, взагалі не підходить. Скоріш за все, я полізу і достану, у мене ще є фіолетова з люрексу. І я, скоріш за все, зроблю, знаєте як? Тому що це сюди взагалі, бачите, вона прям, ну, якщо тут молочна ще якось була б красиво, то ця буде дуже вибиватися і не підійде. Тому, скоріш за все, у мене ось так є. Вибачте, ось дивіться, ось так, ось так. Я дов'яжу ось цю частинку голубим кольором, оцим, що в мене є, потім оцим рожевим, потім візьму рожевий з люрексом, яким я в'язала свій жилет, у мене там залишок, мені здається, вони якраз співпадають ці кольори. Маю надію. Але, о, жилет. Жилет поряд. Ну, по ниточці треба дивитися, бо ця трішки яскравіше. Мені здається, буде вибиватися. Ну, одним словом, я візьму там, можливо, рядів 10. Одним словом, я візьму, можливо, рядів 10 відв'яжу, тому що в мене, то мені, наприклад, молочний вибивався тут спочатку, коли я починала в'язати, а зараз мені дуже подобається. Відв'яжу, подивимось. У мене ще ось такий моточок. І скільки в мене залишиться після рукава і відв'язування горловинки. Тобто я спочатку дов'яжу рукав, відв'яжу горловинку, ну, можливо, можна з цим працювати тут. Ну, одним словом, ось так буду гратися і подивимося, що в мене вийде з моїм светриком. Тому над светриком я буду працювати виключно в лікарні. Я навіть його ношу з собою в цій сумці. Можна на всяк випадок, але навряд чи я дов'яжу його. Подивимось, ось так. То ми відкладаємо, це буде так, а це покладу поки що в окрему корзинку. Далі ще я буду працювати, звичайно, над шкарпеткою оцією. Мені тут треба відв'язати зараз по колу 34 рядки. Я над нею буду зараз от ввечері, хочу трішки попрацювати над цими дріб'язковими проектиками. Я для себе поставила ціль, над ними буду працювати зараз ввечері. У мене 8 годин вечора, часов до 11 я так точно буду в'язати, ще 3 годинки, то, можливо, мені щось вдасться. Але у мене дуже-дуже така відповідальна задача на сьогодні.
Мені хочеться доробити свою зайчиху. Ось вона, на якій у мене вже стадії. Вона вже в платі, тут треба донабивати, пришити руки, ноги їй, голову пришити. І обв'язати радчим шагом спідничку. Тому оце у мене оці процесики зараз в пріоритеті тут сьогодні будуть в оцій корзинці. Далі. Як я закінчу зайчиху, то завтра я стартану з наступною іграшкою. Звичайно, я сьогодні вже ось набрала на рукавичку свою, на рукавицю, два ряди відв'язані, але трішки невеличка у мене халепа. Я точно не пам'ятаю, скільки в мене було набиралось петель. В'яжу на око, дякувати Богу, я піддивилася в своєму відео, на яких я спицях в'язала, бо я планувала взяти більші спиці. Далі. І перев'язала я вже сьогодні ось оцю резиночку для моєї шкарпеточки. Я її вже перев'язала. Тобто в мене вже сьогодні, можна сказати, два процесики стартанулись, да, тому що це я перев'язала, це розпочала. Ну, це не старти, звичайно, це було просто мені дов'язую я. Це було минулого місяця і це минулого місяця друга частиночка. Да? Ну, я знаю, що є дівчата, які так роблять, я такого не роблю. Ось. Тому про старти я в цьому відео в влозі не буду розповідати, я розповім окремо. Да, я пам'ятаю, що в мене ще є светр жакардом, і я хочу зараз дов'язати шкарпетку, рукавицю, бо, можливо, якщо я встигну рукавицю на цьому тижні відв'язати, то, скоріш за все, я візьму в роботу ще один старт. То, можливо, шапки і не буде, подивимось. Я ще поки над шапкою граюсь, думаю. Ось так. І я тоді, можливо, скоріш за все, хочу взятися за светрика, але, скоріш за все, я до нього дойду аж в четвер, в п'ятницю. <laughs> Ну, мені так здається. Але подивимося. У мене півдня випаде з мого життя, друга половина дня робоча, тому в мене є трішки годинок вранці, півгодини в лікарні і вечір. От сьогодні в мене є 3 години пов'язати, і це велика насолода. Я побігла творити і підключусь, як буду щось вам розповідати.
Ну що ж, друзі, вирішила до вас трішки підключитись. У нас сьогодні вівторок. Я якраз займаюся записами відеоуроків. Скоріш за все, вже на каналі ви бачили цей жилет. Перше, ви спочатку бачили історію цього жилету. Сьогодні мені вдалося зробити дуже чудові фотографії, фотосесію на вулиці. Зараз осінь, і це неймовірна краса. Цей жилет – моя просто <laughs> неймовірна любов. Я вже його вигулювала декілька разів.
І ну, я знаю, що це буде моя улюблена річ. Я такі речі полюбляю, <laughs> тому на неї вже зняла відеоопис. Назвати це майстер-класом дуже складно. Але, ви знаєте, я подумаю, треба і зняти майстер-клас. У мене є ідея зняти два відео на базові такі речі. Це реглан-погон, реглан згори і, можливо, ще деякі речі я зніму майстер-класи, але спочатку <laughs> завершу, то, скоріш за все, ці майстер-класи вже будуть виходити в наступних місяцях. Ну, скоріш за все, десь листопад, грудень, тому що, ну, коли ти працюєш над тим, що в тебе є, то треба спочатку закінчити те, що є. Ось так. А поки що я вас можу поділитися тільки відеоописами і майстер-класами <laughs> на потрібні речі. І так, тут моя рукавичка лежить, рукавиця. Трішки зробила замалий, мені здається, палець, але все ж таки добре натягується. І мені здається, всім буде. Я, до речі, сьогодні в'язала її. Мені здається, все добре. Зараз я хочу вдягти. Так, да, вдягається, значить, все добре. Бо я дуже переживала, що буде петель малувато. Бо я вже, чесно кажучи, не дуже пам'ятаю, скільки ж я тих петель набирала тут. От, знаєте, я цю рукавицю в'язала інтуїтивно. Отак, знаєте, одягла. Ага. Так, мені подобається, сіло добре, чудово. Ага, так, далі так, палець, ага, ми стільки відділили, ага, на руку це, отак. Отак воно у мене в'язалось. <laughs> Чесно кажу, як є. Ось так. Ну, тому, бачите, ось трішечки пров'язано. Сьогодні, мабуть, вже до нього руки не дійдуть, тому що я хочу сьогодні закінчити ще одну роботу. А це моя шкарпеточка. Мені дуже хочеться її сьогодні завершити. Ну, скоріш за все, вже в наступних підключеннях вам покажу, що в мене там вийде. Маю надію, що сьогодні я її завершу, бо вже все, мені залишилось тільки відв'язати мисочок. Мисочок у мене, як на мене, це класичний варіант, стрічкове закриття. В цілому я вже знімала такі майстер-класи, але все ж таки ще раз зніму. Тобто мені ось цей шматочок треба сьогодні відв'язати, і частково я це роблю на камеру, щоб ви також могли, бо це саме по шкарпеткам у мене буде детальний майстер-клас. І ще я хочу собі зв'язати ще одні шкарпеточки. До цих шкарпеток <laughs> ще одних моїх не дійшла рука, але вже скоро в мене будуть наступні треті шкарпеточки. Знаєте, у мене, мабуть, сьогодні з'явився шкарпетковий бум. Що я тут наробила? Почекайте, ну. Ага, це я все, це ж, бачите? От. Ось. Я над цією шкарпеточкою працюю. Це шкарпетки в мене будуть Вересня. Що мені ж треба для кольорового року щось придумати, але то вже пізніше трішки буде. Так, і я дуже-дуже хочу з цієї пряжі також відв'язати, <laughs> бачите, що я зробила, Alize Comfort Socks одягла з бордової, да? Хочу собі такі слідочки відв'язати і в'язати, мабуть, я їх буду від мисочка, і також для вас зніму майстер-клас. Хоча у мене є знятий майстер-клас, але деякі речі мені не подобаються. Вибачте, будь ласка, прийшлось перерватись, і ми з вами зупинилися на оцій пряжі. Я там не знімала шкарпеточки. В цілому є і гарні фотографії, все, але, ну, подивимось, можливо, я подивлюся, передивлюся відео, але, скоріш за все, ні. Я для вас зніму окреме відео. Але якщо мені там все ж таки влаштує, у мене, знаєте, стільки таких майстер-класів, яким я забракувала. Так ось, якщо мене все влаштує, то ці будуть шкарпеточки трішки іначе, але також будуть, і, можливо, по ним я також зніму для вас відеоурок. Але поки що це я відставляю в сторону, не беру їх до роботи, тому що треба завершити це. У мене зараз виходить в роботі дві пари шкарпеток, рукавичка, це дрібниці такі. І третю мені треба буде відзнімати пару, але та буде цікава. Я хочу сьогодні завершити шкарпетку, розпочати ще один старт. Я вчорашній старт розпочала, <laughs> хоча й не планувала трішки ввечері. Сьогодні трішки просунула. Розпочну ще один старт сьогодні. Можливо, більше й не буде стартів, а можливо, будуть, подивимось поки що. Розпочну той старт, бо мені дуже хочеться брати свій светр листя до роботи, але я ніяк не можу, бо ці дрібнички мене трішки дратують, їх треба повикидати, як кажуть, швиденько-швиденько доробити. Ось. І я сьогодні трішки пов'язала, поки була в лікарні, саме поки в лікарні, я вирішила, що поки я ходжу в лікарню, я ще цілий тиждень буду ходити до кінця цього тижня, я той светр легка хмаринка буду в'язати саме там. Мені десь там залишилось приблизно рядів 15 рукава до резиночки, потім резиночка, і якщо що, то, можливо, перейду на тіло в'язати. Це такі мої плани. Ось так. Все вам розповіла. Пішла творити далі, а ви не перемикайтесь, бо далі обіцяє бути цікавим. Ні, не пішла. У мене ж є готова робота. Я про неї вже забула. Я її спеціально поставила під ніс, але забула. Гляньте, моя красуня. Вона готова. Я їх обожнюю. Цих зайчих я дуже обожнюю. У мене їх нема в наявності, я вже казала, мої дві зайчихи поїхали в Німеччину. Я ще вив'язала ось таку до наявності. Сьогодні викладу в магазинчик. Ні, не сьогодні, вже як відфотографую. Скоріш за все, це буде десь наприкінці тижня, бо зараз немає часу на це. Але вони мені дуже до вподоби.
Буду ще в'язати. Обов'язково буду в'язати ще, ще, ще і багато-багато таких красунечок. Тепер точно все. Ну що ж, друзі, сьогодні вечір суботи і, як кажуть, тиждень добіг до кінця, ну майже добіг до кінця, але для того, щоб вранці завтра вийшло це відео, його потрібно сьогодні відзняти, встигнути змонтувати, бо на вечір у мене деякі є плани. Тому я хочу підвести підсумок тижня. Перед вами практично все, над чим я працювала на цьому тижні, що минув. Чому практично? Тому що в мене ще були старти, і я з ними стартувала. І мені здається, старти у мене доволі цікаві, але про них ви зможете дізнатись для вас завтра, тобто у понеділок. Обов'язково вийде відео зі стартами, тому що я вирішила, що я в'язала на цьому тижні і мені є що вам розповісти. Тому давайте по порядочку. Розпочнемо з того, над чим я працювала активно, <laughs> як кажуть, і не дуже. Хто пам'ятає, це мій светр «Легка хмаринка», і я на початку тижня, здається, маю надію, що казала <laughs> на початку тижня, що цей светрик я буду в'язати, ну, виключно в лікарні. Його дуже зручно, він не такий великий, об'ємний. І в лікарні мені швиденько він в'яжеться, не треба нічого думати, рахувати. В'яжи, дай в'яжи собі. Але мої візити до лікаря закінчились в середу. В середу був останній день, тому більше після середи я за нього й не бралась. Що ж у мене вийшло? А вийшло, я змогла завершити повністю рукав. Повністю він відв'язаний. Ось цей, що був поперед цим, відв'язаний, а це другий рукавчик. Мені дуже до вподоби все, що вийшло. <laughs> Цей маркерочок <laughs> стоїть тут з останнього мого візиту до лікарні. Я його ставила для того, щоб, ну, я перерахувала заздалегідь кількість рядів, і для того, щоб знову не перераховувати, я його поставила тут. Відв'язала, як я й казала, резиночку, і вже вдома, звичайно, я закривала голочку, тому що голочку з собою я не брала. Дуже гарно ця пряжа тримає резиночку, і мені все подобається, що вийшло. І, звичайно, це вже я вдома зробила, коли закрила голочку, тому тут тільки півтора <laughs> ряда прив'язано, я приєднала ось оцю голубу ниточку. Зараз я її буду відв'язувати, цю ниточку в нуль. Додам, у мене є окремо залишок рожевого, я також відв'яжу рожевий в нуль.
А можливо, і ні. Подивлюсь. А можливо, якщо мій рожевий не знаходиться не в серединці, а як тут вийшло, бачите, тут рожевий був у серединці, то, можливо, я його і по-іншому відложу. Але подивлюся, буду дивитися. Вся справа в тому, що у мене білого оце і все. <laughs> Оцей залишок. І тут ще знову, а може ні, є кінчик, де я голка закрила. Одним словом, оцей маленький-маленький залишок, це мого білого. Звичайно, ніхто ж його нікуди не діває. Прийдеться мені йти, я, здається, в нашому місцевому магазині на моєму селищі бачила, що є ця ниточка, маю надію, що є, тому що до Харкова я на найближчому тижні не збиралася. Ну, побачимо. А в магічний кубик я його планую брати з собою, звичайно, і прасувати, бо мені ж тільки <laughs> залишилось тіло, і в цілому тут в'язати нема нічого складного. Але якщо я не куплю потрібний мені колір ниточки, то прийдеться його просто відкласти в сторону. Ну, я в цілому задоволена роботою і тим, що в мене вийшло. Ось так. Ось така краса в мене виходить. Все ж таки. І я думаю, це буде довгенький светрик, тому що я докуплю білу нитку. У мене ще доволі непоганий шматок є. <laughs> Ну, це ось один моточок, потім ще такий невеличкий моточок рожевого, можливо, десь от, так як тут буде пару рядів його. І потім у мене там є молочний, голубий і рожевий разом, такий величезний мікс, але білий тут також потрібен, особливо враховуючи, що рукави, ви бачите, такий великий. Ну, я можу точно сказати, що того, що в мене є, мені не вистачить. Хоча, чесно кажучи, я знайшла у своїх залишках білий трішки інший, Істамбул. Здається, Істамбул має назву ця пряжа. І я спробую додати, можливо, мені, ну, пов'язати тим білим, можливо, мені цього із цим я зможу виграти. Але ж на горловину, мені здається, на обробку моєї горловини цього мені буде малувато. Одним словом, буду дивитись, буду пробувати і все-все буду вам розповідати, але вже в наступних відео. Тому якщо ви не підписані, то треба це зробити саме зараз. Так, ще я активно працювала над своєю другою рукавичкою. Я її розпочала на цьому тижні, незважаючи на те, що тиждень стартів, рукавичку другу не можна віднести до <laughs> другого старту. Перший старт я стартувала з рукавичкою у вересні, хто на мене підписаний і пам'ятає. У мене одна є вже готова, я одразу на тому ж тижні її відв'язала. Цю рукавичку я розпочала в'язати тільки на четверг, тому ще не встигла, але я <laughs> думала, що встигну, але ж все ж таки, ну, бачите, ще треба пов'язати цілих долоню, пальці, ну,
Приблизно мені ось ще десь отакий шмат мені в'язати, десь менше 10 см, а може десь приблизно сантиметрів 10, я не знаю. Одним словом, рукавичка моя, скоріш за все, піде у магічний кубик, тому що я дуже-дуже хочу пов'язати ті речі сьогодні і завтра до вечора буду в'язати речі зі стартів. Тому цей, скоріш за все, стартик піде в магічний кубик, і вже там я його дов'яжу, цей стартик, бо процесик, точніше. Але ж я маю дві готові роботи. Якщо я не помиляюсь, то оцю готову роботу, красуню мою, я вам показувала. Вона мені так подобається, я в неї просто закохана, і не тільки я, <laughs> багато хто в цю красунечку закоханий. Мені сьогодні сказали, що я тут дуже-дуже криво прив'язшила рота, але мені подобається так. Можна відпороти і перев'язати, вирішити. Хай буде так. Як ви вважаєте, чи ні? <laughs> Ось так, мені сьогодні сказав. І мої шкарпеточки, дивіться, які вони чудові. Вийшли просто. Там залишку, ну, ой, вибачте, там залишку дійсно краплинка, але я не засмучена, я задоволена. І оту краплинку залишку я обов'язково кудись суну. Можливо, навіть в наступні шкарпетки, які я буду в'язати з цієї пряжі. Я їх не взважувала, але взважу, тому що, ну, тут нема 60 грамів, там, ну, як у мене завжди, такі вкорочені шкарпеточки виходять 56-50 з чимось грамів. Подивимось, можливо, з того, що в мене є, я зможу вив'язати ще дві пари шкарпеток, але тоді тільки просто класична п'ятка, а не укріпленою, тому що коли п'ятка класична, а не укріплена, і ось ця частинка, все ж таки, зрозумійте, вона була б вище, але, ну, ось так. Мені дуже до вподоби, що в мене вийшло. Дуже гарні шкарпеточки. І, як я і обіцяла, на ці шкарпеточки у скорому <laughs> часі вийде майстер-клас. Він уже є, він уже відзнятий, залишили зробити гарненьке фото, <laughs> але погода на дворі не дозволяє, йде дощ. Подивимось, можливо, прийдеться щось придумувати, робити фото вдома, але все ж таки фото на дворі дуже красиві і яскраві виходять. Подивимося, можливо, перший вийде жилет, а вже потім шкарпеточки, тому що на сьогодні у мене вже два чудових майстер-класи є. Ну, це більш попетельний майстер-клас, а то відеоогляд. Ось так. Ось такі мої новини за тиждень. <laughs> Тому я вважаю, що я попрацювала на цьому тижні доволі гарно і можу похвалити себе. А свої стартики я покажу для вас вже завтра. До зустрічі! Дуже-дуже скоро. Всім па-па!